Марія – мешканка будинку на Черемушках, що постраждав внаслідок атаки на Одесу ввечері чотирнадцятого листопада. Каже, що вийшла з кімнати до коридору, ніби щось передчувала. За декілька секунд роздався вибух, у кімнату влетіли шибки, розворотило балкон. Жінку не зачепило, хоча страху набралася. А в квартирі поряд сталося горе. Сусідка Валентина, молода жінка, прилягла під вікном, слухаючи музику.
Да. Только музыку послушать.
Да, тільки музику послухала і все, і не стало. Гарна, молода, абсолютно адекватна, добра. Нічого поганого взагалі не можу сказати.
Кажуть, що прилетів осколок.
Так, прямо туди, в кімнату. У мене збили там трубу і балкон, все там розбило. Я тільки зробила ремонт.
Сусідку намагалися врятувати, каже Марія. Швидка приїхала за лічені хвилини, але спасти не вдалося. Загалом у спальному районі постраждали декілька багатоквартирних будинків. У багатьох мешканців вибиті вікна, зламані балкони, на різних поверхах виникли пожежі. Декілька приміщень, де не було вдома господарів, вигоріли разом із меблями і побутовою технікою. Олександр з дитиною і дружиною вдома були.
Писали Южний, Чорноморськ укриття. Я лежав з дитиною, дружина була у ванні, купалася. Пишуть Одеса в укритті. Я беру дитину в ванну сразу, сідаю на унітаз, двері привідкриті, бо в нас там на ну, стекло ще. Думаю, зараз, не дай Бог, воно тут бахнуло. Ну, секунд двадцять-тридцять після того, як ми ушли звідси, сразу прилетіло. Памперси взорвалися, від тепла стояли отут на шкафу, бахнули. Так що вилетіли окна, проводка, погоріло все.
Вилетіли вікна і... Чоловік спустив дружину з дитиною донизу і до приїзду пожежників сам почав тушити полум'я водою. Наступного дня в постраждалих будинках відключили тепло, світло та газ. Працівники відповідних служб перевіряли комунікації, незабаром мають все відновити. А от рятувальники працювали на місцях прильотів і вночі, і навіть зранку.
За шістьма різними адресами рятувальники ліквідовували пожежі. В основному це були будинки з квартирами, а також станція технічного обслуговування, де палали автівки. Пошкоджено будівлю храму, пошкоджено будівлю навчального закладу, також пошкоджено багато житлових будинків.
Вибиті вікна та пошкоджені стіни – найпоширеніші наслідки від вибухової хвилі після прильотів, зазначають фахівці. І вкотре нагадують, треба одразу реагувати на тривогу. Та йти, якщо не в сховище, то хоча б дотримуватися правил двох стін. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.